Зазвичай, коли готуєшся до іспитів по правилах дорожнього руху, настільки нудно читати ці правила, дивишся відео, люди там настільки занудно розповідають, що зразу хочеться вимкнути. Але я вирішив зробити відео у власній манері і розповісти про знаки пріоритету зрозумілою, надіюсь, для всіх мовою. Отож підписуйся на канал, пиши, чи сподобалось відео, і поїхали. Відео буде корисне не тільки тим, хто в майбутньому збирається складати іспити, а й будь-якому водієві зі стажем, тому що повторювати правила час від часу – це непогана ідея.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Отож, знаки пріоритету. Серед інших знаків цей розділ найменший, але це самі основні знаки, які потрібно вчити в першу чергу. Тільки починаєш вчити правила, вчи знаки пріоритету і вже будеш мати якусь основу. Найперший з них знак 2.1, хоча ці позначення 2.1 кому вони потрібні? Просто знак «дати дорогу». У правилах сказано, що водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі, а за наявності додаткової таблички, ось такої, транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. Але я гадаю, що ці всі нюанси запам'ятовувати не обов'язково. Тут головне зрозуміти, що якщо бачиш цей знак, значить зупинись і пропусти інші автомобілі. Ну або хоча б переконатися, чи немає інших автомобілів. Тобто тут ти на задньому плані. Спочатку пропускаєш інших, тоді їдеш. Поза населеним пунктом цей знак встановлюється з додатковою табличкою. Ось, наприклад, така. 250 метрів. Тобто уступати дорогу будемо через 250 метрів, не зараз. Просто поза населеним пунктом швидкість більша, і дублювання знаку робиться для того, щоб водій міг завчасно зреагувати. Наступний знак, ну якщо комусь потрібно нумерування, знак 2.2, називається «Проїзд без зупинки заборонено». В правилах сказано, що забороняється проїзд без зупинки перед розміткою, стоп-лінією, а у разі, коли вона відсутня, перед знаком. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається, а за наявності додаткової таблички транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Знак встановлюється безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Ну, якщо ви все зрозуміли, то дуже добре. Але я скажу, що знак «Проїзд без зупинки заборонено», значить, під'їжджаємо до знака, зупиняємось. Якщо є на асфальті стоп-лінія, зупиняємось по стоп-лінії. Якщо немає, не ближче, ніж за 1 метр від знаку. Головне, що проїзд без зупинки заборонений. Тобто зупиняєшся і тоді далі дивишся по знаках, дивишся по ситуації. Тобто зупинка обов'язково перед цим знаком. Наступний знак 2.3 називається головна дорога. Тобто, якщо ви їдете по головній дорозі, ви маєте пріоритет в русі. Але часто аварійні ситуації трапляються через те, що хто їде по головній дорозі, їде сміливо і не звертає уваги, тому що розуміє, що всі зобов'язані його пропустити. Але інший водій, який має, в принципі, вас пропустити, може не звернути увагу на знак. В кожному ДТП завжди хтось не винен, але тим не менше він потрапляє в ДТП. Тому варто завжди бути уважним на дорозі.
Головна дорога може не тільки рухатись прямо, а й повертати праворуч або ліворуч. Для цього під знаком головної дороги встановлюються відповідні таблички. Наступний знак називається кінець головної дороги. Тобто ви їхали по головній дорозі, ось в цьому місці вона закінчується. Може перпендикулярна від вас дорога стати головною? Можливо, ні. Можливо, просто головна дорога закінчилась і всі дороги стали рівнозначні. Ну, тобто пріоритет в русі втрачається. Тепер потрібно керуватись іншими правилами та іншими знаками. Ну і звичайно, якщо головна дорога повертає ліворуч, а ви, рухаючись по ній, повертаєте праворуч, ви втрачаєте пріоритет, звичайно, в русі. Наступний знак 2.5 називається перевага зустрічного руху. В правилах сказано, що забороняється в'їзд на вузьку ділянку дороги, якщо це може утруднити зустрічний рух. Водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що розташовані на вузькій ділянці. Тобто в місці, де дорога доволі вузька, встановлюється такий знак, значить, ми чекаємо, поки хтось проїде ту ділянку, і тоді, якщо бачимо, що автомобілів немає, починаємо рухатись. Наприклад, на мосту ми бачимо, що стоїть даний знак, ми чекаємо, поки автомобіль перетне рух, якщо за ним ще є один, ми чекаємо і інший. Тобто, коли дана ділянка дороги стане вільною, тоді тільки ми можемо рухатись по ній. Ну і останній знак називається перевага перед зустрічним рухом. В правилах сказано, що вузька ділянка дороги, під час руху якої водій має перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів. Тобто візьмемо ту саму ділянку дороги, але ми вже рухаємось з іншої сторони. Значить, в даному випадку ми маємо пріоритет в русі, а автомобілі, які їдуть навпроти нас, мають зачекати, поки ми перетнемо, наприклад, даний міст чи іншу вузьку ділянку дороги. Може дорога бути звужена, наприклад, через ремонтні роботи чи через інші якісь обставини. Ось, друзі, і все. Я надіюсь, що коротко для вас пояснив і зрозуміло саме головне. Основна моя ціль була, щоб кожен зрозумів суть цих знаків, а не точно запам'ятовував слово в слово, як написано в правилах. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що так я сказав, що можливо не так, можливо якісь побажання. Якщо буде фідбек від вас, зробимо ще такі відео по правилах дорожнього руху. Всім гарного вечора!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.